Всім привіт! Вітаю вас на каналі Будую Сам. Сьогодні ми будемо переробляти тимчасові сходи. Що ми будемо робити? Зверху бачите отвір. Там ставимо балку другу і виходить, ми коридор другого поверху збільшимо на 60 см. Тоді в нас поміняється нахил другого маршу і заодно ми ще переробимо сходинки. Зараз у нас є 25 см висота сходинку. Це трохи недобре. Ми переробимо на 18. І що, поїхали. Робимо демонтаж другого маршу, розбираємо сходинки. І після того, як сходинки розберуться, знімаємо самі направляючі доски. Балку беремо такої самої товщини 50 на 150, обрізаємо її по розміру. На другий кінець, який буде лягати на армопояс, завертаємо в рубероїд і кріпимо металічним уголком. Уголок 105 на 105. Посередині є ребро жорсткості. Спочатку просто прихватив шурупами. Шурупи я використовую тільки жовті. Після того, як чорні шурупи, два чорних шурупа піді мною обламалися, і я летів з 3-метрової висоти, довіри я вже до них не мав. Тому я використовую тільки жовті. Беремо сверло по дереву. Сверло в мене 14 і робимо отвори під шпильки. Шпилька в мене 12. Спочатку один отвір сверлим, а потім другий.
Беремо шпильки 12, шпильку відміряємо на товщину балки, плюс накидаємо по 2 см з кожної сторони і відрізаємо. Беремо ліпістковий круг і зачищаємо всі края шпильок ліпістковим кругом. Забираємо заусенці, бо якщо їх не забрати, гайку ми не закрутимо. Наші вже наріжені шпильки беремо і вставляємо в отвори, які вже зарані були просверлені. І не забуваємо про шайби. Шайби я брав такі більші і гайки. І це все гарненько, добряче зажимаємо. Ставимо першу балку від стіни і просимо молодого помощника, щоб притримав. І ставимо середню балку. Так само її спочатку кріпимо на шурупи, потім просверлюємо отвори і тоді ще даємо жовті оцинковані шурупи. Хоча вони там вже і не потрібні, ну хай будуть.
А з лицевої сторони я вже просверлював отвори сверлом 3,2 і закручував шурупа жовтого оцинкованого 150 мм. Ставлю до стіни доску. Доска у мене 25 на 150 мм. Це та сама, що була. І вже по площадці беремо позначки рівнем, ставимо як горизонтально, так і вертикально.
Низ ми вже зарізали, низ у нас підійшов добре. Тепер починаємо відміряти верх. Від краю я перший раз відступив десь зо 3 см, зробив позначку і відрізав. Скажу чесно, мені вийшло його зарізати гарно, ідеально, десь, мабуть, з третього чи з четвертого даже разу. Тому що постійно все мало-мало було, і я по тих 2 см його обрізав. Вже коли з четвертого разу я його зарізав, воно вже зійшлося, тоді ми вже ставимо рівень і відрізаємо вверх, щоб було рівно з балкою. Верх ми вже зарізали, приміряємо. У нас підійшло все добре,
Чітко.
все гарно, все вийшло. І тепер нам потрібно зробити ще одну таку саму ідентичну.
Ідеально.
На другу доску кладемо вже готовий трафарет і по ньому відмічаємо і відрізаємо. Зарізали ми дві доски і приміряємо. Першу ставимо. Добре стала. Другу ставимо. Друга теж у нас ідеально підійшла. Що знизу, то й зверху. Можна ще їх закріпити приблизно по ширині сходки, щоб вони вже стояли і не падали.
Горбата.
І так, будемо робити сходи на висоту 18 см. Так, даємо 9 см, відзначаємо. Тоді в нас іде планочка ще 5. Це 14. І 4 см у нас буде ще дошка. І так вийде висота 18 см.
І робимо ті всі позначки так само на другій стороні. 9 і 14. Єсть. І готово. І ложимо досточку. Так, перша сходинка готова. І так робимо всі.
Закінчив я робити сходи. Як бачите, прийом зменшився на 60 см. Так, висота площадки в мене 1,30 м. Ширина 70, довжина 1,50 м. Висоту сходинок я зробив 18 см. До того тут було 25. Зараз стало більш удобні, чим були. Як бачите, коридор теж значно збільшився. Коридор став, ширина коридора 1,80 м. Тут в подальшому планую поставити огорожу металеву. Вона буде сюди йти таку буквою Г. Сходи через деякий час, сходи і площадку я буду робити з металу. Мабуть, це буде або профіль, або якийсь швелер. Ще я не знаю. Ширина отвора, ширина 1,50 м, довжина 1,80 м. Ось такі, друзі, получилися у нас сходи. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Якщо сподобалось відео, поставте лайк. До наступних відео. Хай щастить!